Ситуація. Сьогодні звернулася жіночка, вирішила зареєструватись як внутрішньо переміщена особа. Звернулась до ЦНАПу, подає відповідні документи, а їй кажуть в ЦНАПі: а ми не можемо зареєструвати вас, тому що немає підстав. Ну і людина розгублена, звичайно, як немає підстав? Людина перемістилась з зони проведення бойових дій і так далі, на її думку. Але, по суті, ЦНАП правий, тому що за наказом Мінреінтеграції є перелік регіонів, де відбуваються бойові дії, а території, де тимчасово окуповані, так само. І якщо з таких територій людина переміщується всередині України, то тоді можна отримати статус ВПО. Так що, якщо є питання, пов'язані з отриманням статусу, або не вистачає документів, або ви щось не розумієте, то пишіть мені, знаєте, до кого можна звернутися. Великий обсяг наданих послуг, відповідно, ВПО. Ну і є відповідний фідбек. Дякую вам. Слава Україні!